Росія знову активізувалася, атаки почастішали, а з Кремля лунають гучні заяви про нібито перевагу на фронті. Що відбувається насправді? Чи є підстави говорити про успіхи Р Ф? І чи можлива зупинка війни найближчим часом? Усі подробиці розповім за мить. Це новини Т С N U A. Мене звуть Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Останнім часом Росія дедалі частіше атакує Україну ракетами, дронами, штурмами на фронті. На тлі цих обстрілів речник Кремля Дмитро Пєсков в інтерв'ю Sky News озвучив гучну заяву. Мовляв, російська армія має стратегічну перевагу в Україні та не планує зупиняти свій наступ. Він прямо зазначив, що сили Р Ф нібито впевнено просуваються вперед. Але що стоїть за цими словами? Чи дійсно Кремль контролює ситуацію? І чи можлива зупинка війни дипломатичним шляхом? Своїми думками з Т С N U A поділилися колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов та політолог Володимир Фесенко. Почнемо з того, що таке взагалі оця стратегічна перевага. Владислав Селезньов каже, що цей термін означає контроль над ініціативою, коли армія сама обирає, де атакувати, і нав'язує противнику свою гру. Саме це, мовляв, і намагається стверджувати Пєсков, але реальність, як каже Селезньов, значно складніша. Цитую: «А що Росія має серед здобутків під час повномасштабного вторгнення? Лани, поля, посадки, невеличкі населені пункти. Звісно, що все це наша земля. Але яку ціну сплачує за це просування російська армія? Щодоби після Великодня рівень її втрат не знижувався нижче позначки однієї тисячі осіб вбитими та пораненими. За словами експерта, навіть у місцях, де ворог кидає в бій бронетехніку, результат не вражає. Давайте згадаємо те, що на минулому тижні була атака на Костянтинівському напрямку. Росіяни атакували танками на автівках та мотоциклах. Як наслідок, у них мінус чотирнадцять бойових броньованих машин, мінус шість одиниць мотоциклетної техніки, мінус сімдесят окупантів. Така собі ціна за спробу змінити ситуацію, каже військовий аналітик. На його думку, Р Ф буде змушена зменшити використання важкої техніки, повертаючись до піхотних штурмів або імпровізованих транспортних засобів. Водночас, попри збільшення чисельності в особового складу, техніки в армії Р Ф не додається. Проте, як прогнозує експерт, окупанти нарощуватимуть використання дронів. Селезньов прогнозує, що Росія продовжить ракетно-дронові атаки, але вони не стануть щоденними. Це не буде відбуватися щоночі. Тактика вибору окремих регіонів одного, двох, трьох буде продовжуватися.
Для того, щоб перевантажувати нашу П П О, каже Селезньов. На його думку, масовані дронові атаки Р Ф здатна проводити з інтервалом приблизно у дві-три доби. Своєю чергою політолог Володимир Фесенко все ж переконаний, війна завершиться за столом переговорів. Питання лише в часі і обставинах. Цю війну доведеться завершувати саме переговорним шляхом. На даний момент я іншого просто не бачу, каже експерт. Фесенко звертає увагу, що Росія залишила собі переговорну шпарину майданчик у Стамбулі. Там усе ще зберігається технічна можливість для діалогу, але мета Москви не мир, а капітуляція України на її умовах. Р Ф хоче миру на своїх умовах, сподівається, що вдасться нас дотиснути, що американці нас не будуть підтримувати або будуть схиляти до миру на російських умовах. Я думаю, що з дуже високою вірогідністю, з найбільшою, буде саме переговорний шлях закінчення війни. Питання, коли та на яких умовах, каже Фесенко. За його словами, остання заяви Путіна щодо війни в Україні є нахабством та проявом самовдовольства. Я б сказав, що це обумовлено пасивністю позиції США. На даний момент немає прямої відчутної допомоги з боку США Україні. Навіть поки що немає домовленості про купівлю американської зброї для України. Путіна це надихає, впевнений політолог. Він додає, що зараз росіяни не збираються домовлятися, а хочуть продовжувати війну, але не відмовляючись від переговорів. В стилі Путіна вести одночасно війну та переговори активними військовими діями, тиснути на Україну, на західних переговорників, щоб примусити нас до миру на російських умовах, зазначив Фесенко. На його думку, Росія продовжує переговорний трек для того, щоб створювати ілюзію того, що Путін хоче миру. Але одночасно демонструють, що хочуть миру тільки на російських умовах, демонстрації того, що Р Ф перемогла у цій війні. Це тупікова ситуація. Ми не можемо погодитись на це, каже Фесенко. Фесенко впевнений, що хід переговорів буде залежати від ситуації на фронті. Якщо Україна зможе зупинити або сповільнити наступ Р Ф до кінця року, можливо, тоді Москва піде на компроміси. Якщо нам вдасться зупинити або максимально уповільнити російський наступ, якщо Росії до кінця року не вдасться досягнути значних цілей, тоді, на думку багатьох експертів, Кремль може бути більш схильним до реалістичних переговорів, може почати обговорювати компромісні варіанти, каже експерт. Але нині, за його словами, Росія користується перевагою в ресурсах, її просування незначне, але триває. Єдине, що змінилося, що зараз грає на користь Путіна, це позиція Трампа. Припинення прямої воєнної та економічної допомоги Україні з боку США і те, що Трамп не демонструє достатньо жорстокості та тиску на Путіна. Тут, на жаль, для Путіна з'явилися додаткові можливості.
Будемо сподіватися, що це тимчасово, підсумував політолог. Нагадаємо, нещодавно військовий експерт Ігор Романенко у коментарі Т С N крапка ю а пояснив, чому Сполучені Штати та Дональд Трамп особисто робить разючу різницю у підтримці між Україною та Ізраїлем, який зараз також веде бойові дії з Іраном.
В Америці потужне ізраїльське лобі. Час сім'ї Трампа євреї. І традиційне було. І тому вони тиснуть і вирішують ці питання, і підтримують, і ядерну зброю спрямували, і двадцять тисяч ракет, які Байден проплатив для України і виробили, передав Трамп теж туди. І взагалі Трамп на крючки у Путіна, я чим більше, тим більше переконую, чим далі. От, в суботу вони поговорили, Трамп спригнув в джі сім, от, що не повирішував, Європу проігнорував, не кажучи вже нас.
Угу.
А, от, а Путін організував масований удар. Тобто вони домовились і кожен робив своє. Той підсилив наносення ударів, а тут відмовив санкції і всьому іншому. Це така парочка тепер уже.
Експерт додав, що Росія постійно перебуває в пошуках більш ефективної тактики для здійснення далекобійних ударів по Україні. За його словами, уся промисловість Р Ф переведена на військові рейки, а військова наука працює цілодобово, що дозволяє агресору постійно вдосконалювати свої методи та засоби нападу.
Значить, вдосконалення шахіди йде по шляху, е, значить, ну, ставлять реактивний двигун, за рахунок цього підвищують швидкість. І наші мобільні групи їх не, фактично не можуть відслідковувати. І крім того, це дає можливість забиратися на більш вис-, великі висоти, такі як п'ять-шість даже кілометрів. Раніше там два-три, а тепер даже п'ять-шість. Тобто вони по маршруту йдуть на такій висоті, от, мобільні групи фактично не можуть, а бити зенітно-ракетним комплексом дуже вартісні ракети, тому є тут проблеми. Є маленькі там Арталь французький, ще такі, але таких комплексів у нас мало. Можна винищувачі, вертольоти піднімати і бити якби отак. Ну, це теж така собі історія, але ну, цим займаються.
Романенко повідомив, що наразі Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти шахедів. Зважаючи на припинення постачань цих безпілотників поки що з Ірану, Р Ф налагодила власне виробництво на заводі в Татарстані в місті Єлабуга. А це вже свідчить про те, що ніяких перемовин і закінчення війни вони не хочуть. А як думаєте ви, коли та чим закінчиться війна в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!